4 години для армії. На справжню творчу майстерню просто неба у неділю перетворилися середмістя Івано-Франківська. Тут продавали книги, картини та націоналістичні сувеніри. А ще можна було замовити свій портрет чи розмалювати обличчя синьо-жовтою символікою. Все з єдиною метою – зібрати кошти на автомобіль для бійців АТО.
З цієї акції ми збираємо кошти на придбання автомобіля. Ми вже його замовили, він вже приїхав, його вже рештують, ремонтують, і на наступний тиждень він поїде на схід, цей автомобіль.
Для справжніх мужчин серйозна зброя. Івано-франківцям пропонували сфотографуватися у військовій амуніції та освоїти будову автомату. Все це навчальні макети, які не стріляють бойовими патронами. Втім, активісти переконані, вміти користуватися зброєю – обов'язок кожного чоловіка.
Навчити її розбирати, чистити, як правильно цілитись, як вона виглядає, щоб вони не путали боєприпаси. Ну, основні заходи безпеки, бо зараз нестабільний час на Україні, і кожному українцю, кожному патріоту треба вміти тримати зброю в руках і головне не відстрілити собі нічого.
Не обійшлося і без жартівливих атракцій. Всі охочі могли пожбурляти дротиками і тенісними м'ячами в портрети Путіна та Януковича, а відтак написати доброго і теплого листа українським бійцям на схід. А ще тут можна було придбати брошки з національною атрибутикою та виготовити їх власноруч.
Обов'язково ми у наші заколки, які ми сьогодні робимо, заколки на голову і брошки для одягу, вставляємо квіти українські. Тобто це будуть соняхи, це будуть маки, це будуть волошки і обов'язково шматочки зелені і калина.
Також івано-франківці насолоджувалися музикою від місцевих гуртів, малювали під керівництвом прикарпатських художників та слухали прозу від Тараса Прохаська.